Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу підійшли до Ісуса фарисеї і, випробовуючи Його, питають, чи дозволено чоловікові відіслати від себе свою дружину з будь-якої причини. А він у відповідь сказав: Хіба не читали ви, що Творець на початку створив їх чоловіком і жінкою? І сказав: Тому залишить чоловік батька і матір і приліпиться до своєї жінки, і двоє будуть одним тілом. То вже буде не два, а одне тіло. Отже, що Бог поєднав, людина хай не розлучає. Кажуть йому: А чому ж Мойсей звелів дати розвідний лист і її відіслати? А він каже їм: Мойсей через закам'янілість вашого серця дозволив вам відсилати від себе ваших дружин, але спочатку так не було. Кажу вам, що кожен, хто відсилає від себе свою дружину, за винятком розпусних зв'язків, і одружується з іншою, чинить перелюб. Його учні кажуть йому: Коли така справа чоловіка з жінкою, то не варто одружуватися. Він же сказав їм: Не всі можуть збагнути це слово, а лише ті, кому дано. Бо є скопці, що такими народилися, з лона матері. Є скопці, яких оскопили люди, і є скопці, які задля Царства Небесного оскопили самі себе. Хто може збагнути, нехай збагне. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні чуємо слово, яке, напевно, нам знайоме, яке ми чули неодноразово. Ми його знаємо, але спробуємо сьогодні його розібрати, щоб ним жити.
Отож, річ така перша, це те, що дуже часто можна почути від наших опонентів в дискусіях, ну або взагалі в світогляді ворогів церкви, які кажуть про те, що церква залишилась позаду, прогрес пішов вперед, люди змінили свої погляди, змінили своє ставлення, змінили свій підхід багато в чому, а церква ось залишається такою старою і пригадуються різні образливі слова для того, щоб пояснити цю старість, неактуальність, там якусь там затурканість, печерність і так далі, скільки тих всіх поганих слів є. Але це не ця риторика, цей підхід для образи, звісно ж, не відповідає фактам. Тому що справа з розлученнями, вона була вже дуже-дуже давно. Сьогоднішня дискусія Ісуса стосується саме розмови про розлучення. Ісус каже про те, що розлучатися не потрібно. Вони апелюють до Мойсея, а Ісус пояснює, чому Мойсей дозволив на цю прикру річ, і пояснює тим, що через затверділість ваших серць Мойсей вам це дозволив. Отож, позиція Ісуса чітка і однозначна, він проти розлучень. І так, церква випробовується, певно, що всі століття, всі віки, можемо пригадувати якісь найяскравіші моменти, пов'язані там з Томасом Мором, з багатьма іншими фрагментами, стосуються саме сім'ї, її єдності і нероздільності. І ці проблеми, напевно, будуть завжди. Тому що, як би не намагалися це перекрутити наші опоненти, представляючи те, що сьогоднішні люди, от саме теперішній наш час, він чимось відрізняється від попереднього, але фактично не відрізняється того, що людина, якою була, такою залишається, незалежно від того, яким транспортом воно пересувається, яким способом обмінюється інформацією, в одязі, з чого і якого крою, якої моди ходить. Людина залишається людиною. І ця проблема залишалася і залишається проблемою. Через затверділість ваших сердець, відповідає Ісус. Вчора увечері мені потрібно було дізнатися одну технічну річ, і я своїм звичаєм пішов перевірити це на канал одного блогера, від якого дізнався досить багато різних речей. Ну, те, що відбувається у нас в студії, це своїми руками, в принципі, інформація десь там по крупинках дізнавалася від різних людей. І багато якої техніки, пов'язаної у нас зі звуком, з відео, з звуком пов'язані саме з цим техноблогером, який розповідав там, ну, навіть якісь там кабелі, перехідники, ну, це все технічні речі, які, можливо, вам абсолютно не цікаві, але, ну, я пояснюю, чому я взагалі цим чоловіком цікавлюся, тому що, ну, інакше би всіх цих зйомок, які в нас є, ну, не було, тому що потрібно знати, як це все робиться. І слухайте, ну, така тривожна досить річ, тому що останній його запис був 21 лютого. Цей чоловік тікав з Криму, переїхав в Ірпінь. З Криму він тікав, тому що тікав, хоча в нього там були клієнти, він займався відеозйомкою. І якось після 2 місяців війни він зробив не відео, а такий запис у своєму Ютубі, в якому був такий своєрідний крик його душі про те, що люди, як ви можете цікавитися відеозйомкою, як ви можете цікавитися якимись технічними питаннями, хіба ви не бачите, що відбувається? І цей крик його душі був адресований передусім до росіян. Він записував російською мовою свої відео. І він питається, ну, вам насправді байдуже, що нас тут вбивають? Вам насправді взагалі не цікаво на тисячі трупів? І люди відписували йому в коментарях, відписувала також і його російська аудиторія. На щастя, та аудиторія, ну, принаймні ті коментарі, які я прочитав, люди відписували, що ні, нам не байдуже, і ми, звісно, проти, і так далі. Ну, принаймні там не було тих, які підтримують, ну, це, напевно, якийсь хоча б плюс в цьому всьому мороці. Але сумне те, що цей запис був 2 місяці після війни, тобто 4 місяці тому. І з тієї пори, хоч він був активний в соцмережах різних, ніде жодного запису немає. А хтось в коментарях, я не знаю тієї людини, пише, що його вже давно з нами немає. Яка його доля, що з ним сталося, я не знаю. Знаю лише те, що багато людей у Ірпіні, які, ну, на початку війни були живі, потім їх не стало. Сподіваюся, що з цим відеоблогером все гаразд. Я особисто сподіваюся. Але мушу зізнатися вам, що ну, ця ситуація мене, звісно, зачепила, тому що, ще раз кажу, ну, навіть якісь банально кабельки, з якими ми їздимо на якісь трансляції, були куплені саме через його пораду, і справді вони працюють краще, ніж якісь попередні рішення. Тобто я цього чоловіка дивився і дивився багато.
І тепер, коли 4 місяці про нього нічого не відомо, коли хтось пише про те, що його вже немає, ну, що він мертвий, то, звісно, це мене дуже сильно засмучує, насторожує. Ще раз, я дуже сильно сподіваюся, що він живий і з ним все добре, що просто йому не до інтернету. Але натомість, повертаючись до цього крику його душі, я думаю, що от приходить якийсь такий момент, коли людина має, ну, не має що сказати, а просто прокрикує. Коли займається якоюсь справою, коли її слухають якісь люди, але людина каже: слухайте, ви не розумієте, в чому проблема взагалі, ви хочете жити далі так, немов би нічого не відбулося. Ні, відбулося. І цей його пост, він про затверділість серця. Так само, як і сьогодні Ісус каже про слухачів Мойсея, який дозволив на розлучення. Затверділість серця – це хвороба душі, яка якось розвивається, якій байдуже, яка чимось цікавиться, чимось не цікавиться. І питання розлучень було і буде залишатися питанням дуже актуальним, тому що це питання стосується не просто, де людині провести час, не просто стосується якихось філософських поглядів. Це питання стосується життя конкретного чоловіка і конкретної жінки. Це питання стосується життя конкретних дітей, які хочуть мати і тата, і маму. Це життя стосується також і онуків. Це життя, ця ситуація стосується також загалом суспільства. І тут відкликаємося знову ж до того самого. Затверділість серця. Вона полягає в тому, що людина в якийсь момент каже, що, ну, напевно, це рішення. Ісус каже, що це не рішення. Ми, як християни, маємо бути тими, хто бере його думку до уваги і рахується з нею. Ну, так найпростіше, не знаю, як вже простіше можна про це сказати. Наступна річ, про яку сьогодні скажу лише одним словом, сьогодні згадуємо Франциску Іоанну де Шанталь. Я забувся, що в неї є сьогодні, конкретно 12 числа, є її спомин, а позавчора на вечірньому чаї якась людина якраз на ім'я Йоанна чи Яна питалася стосовно імен покровителів. Я кажу, ну от у вас є ваша покровителька, конкретно Франциска Йоанна де Шанталь, ну це перша, хто мені спала на думку. Кажу, що ну дуже хороша покровителька, вам якби повезло з іменем, це прекрасно.
Ну і ось, тобто кілька днів тому я про неї згадав, і виявляється справді, що сьогодні її спомин є. Неймовірна історія. Якщо про дуже багатьох святих ми можемо дізнатися десь щось там по якихось там крупинках, пилинках, щось таке дуже сильно невідоме, мусимо десь там здогадуватися чи покладатися на якісь легенди. В випадку святої Франциски де Шанталь річ трішки простіша. Та сама книжка від святого Франциска Сальського, яку наполегливо рекомендую всім читати, була написана передусім до неї. Саме вона була тією Філотеєю, до якої він звертався. Філотея – це та, хто любить Бога. І от вона любила Бога, вона спілкувалася, листувалася багато з Франциском Сальським, до речі, покровителем журналістів також. Вчора ми святу Клару згадували. І про неї ми знаємо досить багато, так що наполегливо рекомендую читати Філотею і таким чином про святу Франциску Іоанну де Шанталь зможемо довідатися. Якщо в двох словах, то її життя дуже сильно пересікається з тим, про що ми чуємо сьогодні. Сьогодні ми чуємо про цінність сім'ї, про те, що розлучення є недобрим, і це свідчення затверділості серць. А з іншого боку, Ісус цю розмову перевів в площину про монашество і целібат загалом. Дуже багато православних, дуже багато протестантів кажуть, що про целібат, про безженство в Біблії нічого не написано. Нічого не написано, кажуть люди, які ніколи не читали Біблії. Бо ті, які читали, читали і сьогоднішній фрагмент, де про це написано прямим текстом. Задля Небесного Царства є люди, які себе такими зробили. В випадку святої Франциски Йоанни де Шанталь, коли її чоловік помер, вона вже мала 6 діток, то вона пішла в монастир. Тобто вона була і в тому стані, і в тому стані. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми чуємо Боже Слово про затверділість серць. Нехай Господь зверне нашу увагу на те, щоб ми хотіли пильнувати наше життя, щоб ми хотіли пильнувати чутливість здоров'я нашого сумління, щоб ми його не занедбали, щоб ми не були тими, про кого Ісус каже, що через затверділість серця. Амінь.